Доброго вечора, мої любі слухачі! З вами знову казкар Микола, і ми слухаємо історію про наших милих, любих мурашеньок. Настала весна. Мурахи повилазили з свого будиночку. Вони побачили, що вже розтанув сніг, піднялися підсніжники, почала потрошку травка пробиватися. І посеред всього цього почали носитися білки. Білки якраз окотилися, і в них з'явилися малесенькі більченятка з такими обдертими сіренькими хвостиками. Вони були дуже пруткими, але не знайомими з мурахами. Минулого року мурахи встановили добрі зв'язки з білками, але навіть дорослі білки, вони ж забудькуваті, вони навіть ховають горіхи свої, забувають, де сховок, і потім буває так, що голодують, а може навіть і помирають з голоду, на жаль, від того, що забудьки такі. Тому мурахи розкопали п'ять забутих сховків більчачих і пішли знайомитися по-новому з білками. Їх було вхопити досить важко, бо вони були прудкі, руді, але мурахи наші знали, де вони проживають. Тому навантажилися добре горіхами, підперезалися жолудями і попленталися на дерево. Гей, ну, пані білко, доброго вам дня, доброго дня. А хто це ви такі? Ми мурашина сім'я, ми мешкаємо поруч, будьмо знайомі, ми вам принесли гостинці. Ммм, це є смачно, смачно. Ваше багато таких? Ой, тільки б знали ви, скільки ваша рідня позакопувала і позабувала, де лежать такі сховочки з смаколиками. Ой, то ви шарите, що там на землі твориться і по дуплах. Звичайно, ми ж хазяйнуємо на цих широтах. Тоді давайте знайомити. А як я можу вам допомогти у ваших здобутках? Ну, нам би було дуже приємно, якби ви нас змогли іноді доставляти своїми швидкими лапками ну, в інші місця, куди нам потрібно. Бо ми не любимо повзати, це довго, нудно і дуже небезпечно. Тут навіть можуть на нас оси напасти. Та, звичайно, ми зможемо з вами домовитися. Буду для вас більчачим таксі. Ой, як класно. А давайте от прямо зараз на більчачому таксі прокатаємося до озера. Нам треба з місцевим бобром поговорити. Та нема питань, сідайте мені на хвоста. Вскочили мурахи більці на, на спину, переповзли на хвоста і понеслась руда швидше за вітру. Скакала з дерева на дерево, перелазила через кущі, де вона тільки не неслася, вискочила на поле і як куля шмигнула, навіть ніхто не побачив. Потім знову залізла на дерево, на високого дуба, каже, а де ж тут це озеро? Он на захід. Ой, ви знаєте, я не знаю, де в мене хвіст з якої сторони, а ви кажете захід. Та он же, Мурах Мурашенко заліз на більці на носа і почав повертати його в потрібному напрямку, бо він чув запах сирої води і туди її вів. Прибігли вони до бобра, Мурах Мурашенко зліз, покликав свою родину. Вони сказали, зачекай-но, двойну таксу тобі встановимо. І пішли по своїм справам до бобра. А які то були справи, ми дізнаємося вже завтра. А зараз на добраніч, малята, і солодких вам снів. Па-па.